Пане Олександре, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір, теж рад вас бачити, Мирослав.
Буквально перед вами спілкувалися з паном Романом Безсмертним про НАТО і перспективи наші, але хотіли з вами, зокрема, трошки інший кут обговорити цієї теми, тому що от вже знаємо, що Політіко написало, що ми укладаємо стільки угод безпекових, що ми намагаємося, ну, виглядає, створити якусь альтернативу альянсу для себе. От на вашу думку, чи коректно і наскільки взагалі коректно так говорити? І чи це справді так?
Ні, абсолютно некоректно. Питання в тому, що і українська влада, і наші партнери вважають ці двосторонні безпекові угоди, які, до речі, не є гарантіями безпеки, а інструментом для того, щоб ми посилили свої оборонні спроможності в цій війні, а також спроможності стримувати Росію в майбутньому. І найголовніше, що вони є інструментом посилення України для того, щоб ми стали членами НАТО в майбутньому. І, до речі, в польській угоді, яку ми підписали позавчора, здається, там чітко про це написано, що ці угоди не є замінником НАТО, і в Києві ніколи не збиралися вважати їх такими. Навпаки, наша дипломатія перед день саміту працювала на те, щоб ми отримали політичні сигнали, почали фактично технічні перемовини щодо вступу в НАТО. На жаль, нам це не вдалося. Є небажання американців і німців, як їм здається, ескалювати ситуацію. Вони не хочуть брати на себе ці ризики, і, власне, тому ми це не отримуємо. Але ми отримуємо, і про це сказав сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, що перше, Україна отримає чіткий сигнал і допомогу, зобов'язання партнерів на майбутнє. Будуть підписані ще додаткові угоди з Люксембургом і планується з Румунією. Далі це те, що створено відповідне командування, яке буде розташовано в Німеччині, але підпорядковані хаби, в тому числі в Польщі, через які постачаються нам озброєння. Ну і також НАТО буде допомагати нам досягнути взаємосумісності. Тобто, фактично, це поки що є ті результати, які ми отримали з цього саміту. Звичайно, завтра будуть оприлюднені головні документи і з формулою, яку заклали в ці документи про незворотність шляху України в НАТО. Це максимум, на що могли піти наші партнери.
Цікаво, пане Олександре, що напередодні саміту у Вашингтоні взагалі дуже багато говорили, що от у підсумку, в підсумковій декларації буде йтися якраз про перспективи вступу України до НАТО. Ну, але зараз так виглядає, що вже про це не йдеться. От чому так вийшло?
Ні, про перспективи кажуть, і власне ці елементи, про які я сказав, і окреме командування в Німеччині, і безпекові угоди, і оголошення нових пакетів допомоги, і посилення взаємосумісності – це те, що називається містом між, точніше, від України до НАТО. Тобто перспективи є, просто ми очікували дещо більш потужного сигналу, початку фактично перемовин з відкритою датою, зрозуміло, бо Україна не може стати, хоча за великим рахунком, якщо б чи Вінстон Черчилль, чи Рональд Рейган були б лідерами світовими зараз, я думаю, що Україна могла би стати членом НАТО, і стримуванням ядерним Сполучені Штати і їх союзники могли би поставити на місце Путіна, і ця війна би доволі швидко завершилась, бо однією з причин цієї війни є бажання Росії контролювати Україну, знищити нас як державу. Ну і, звичайно, якщо б Україна стала членом НАТО або почала цей процес, це б означало, що у Путіна немає можливості досягнути його стратегічну мету, і відтак відпала би необхідність продовжувати ту війну, яку, очевидно, він не може виграти. Так, і поки що ми не можемо виграти, оскільки наші партнери все ж таки, при тому всьому, що вони надали нам великі обсяги допомоги, і ми за це вдячні, але вони не надали такої допомоги, щоб ми перемогли в цій війні. І поки що, принаймні в Сполучених Штатах, немає стратегії перемоги України. Вони кажуть про те, щоб Росія не виграла, Україна не програла. Це не те саме, щоб Україна виграла, а Росію спіткала потужна поразка, для того, щоб вона не була здатна і далі продовжити війну проти України і проти інших членів НАТО. На жаль, ми, скажімо, цього зміни стратегічного підходу у Вашингтоні ми не побачили і, скоріше за все, за цієї адміністрації точно не побачимо. От, до речі, після жахливого, можна сказати, цей був і терористичний акт, оскільки було залякування українського суспільства, я маю на увазі удари по Охматдиту і двом іншим клінікам, одної в Києві, іншій в Дніпрі. Можна також назвати це воєнним злочином, однозначно, що він підпадає під відповідну конвенцію, що фактично головний напрям зусиль української влади був на те, щоб Сполучені Штати зняли безглузде, я б сказав би навіть преступне обмеження на використання західної зброї по легітимним воєнним цілям на території Російської Федерації. На жаль, речник президента Байдена Джон Кірбі сказав, що в адміністрації немає намірів змінювати цей підхід, що Україні дозволили бити по російській території в обмежений, скажімо так, в обмеженому просторі, мається на увазі в безпосередній близькості до кордону і, скоріше за все, мається на увазі виключно Харківська Харківська область. Тобто це є абсолютно неадекватна реакція, неадекватне небажання змінювати свою стратегію, свої розрахунки ризиків для того, щоб допомогти Україні на даному етапі встояти, ну і в майбутньому і виграти цю війну.
Ви вже згадали цей терористичний удар, так, 8 липня. Як ви думаєте, що справді от цей удар мав політичну вагу якусь?
Безумовно, оскільки з точки зору теорії війни, і фон Клаузвіц про це казав, що війна – це є політика, яка проводиться іншими засобами. І оскільки Путін не спроможний зробити щось на полі бою, дякуючи силам оборони, дякуючи українському суспільству і нашим партнерам, які надають нам допомогу, в тому числі Сполучені Штати, після великої паузи в півроку вони почали постачати нам озброєння, боєприпаси, ми стримуємо. І якихось успіхів в найближчий час Росія не може досягнути там. Відповідно, росіяни вдалися до таких терористичних актів. Давайте такий історичний контекст. Перше, з початку широкомасштабного вторгнення до квітня цього року Російська Федерація здійснила понад 1400 ударів по закладам охорони здоров'я. Понад 700 об'єктів були або знищені, або пошкоджені. Я кажу виключно про об'єкти охорони здоров'я, бо вони знищують і культурні об'єкти, і церкви, і мечеті, і багато чого іншого, вже не кажучи про енергетичну інфраструктуру і наших співгромадян. Далі, з 15-го року Росія здійснює таку саму тактику в Сирії. Знаєте, ну слава Богу, що ми привертаємо увагу і на світових шпальтах, і на міжнародних телевізійних каналах про Україну йдеться, і оці жахливі злочини вони привернули увагу. Але фактично світ забув про Сирію. Там кожного дня вбивають дітей, вбивають жінок і руйнують цивільну інфраструктуру, в тому числі шпиталі. Давайте згадаємо, як Путін прийшов до влади в 2000 році, 99-й, 2000 рік, з другої чеченської війни, і де була стерта фактично в порошок Грозний, і, звичайно, були атаки на цивільну інфраструктуру і передусім шпиталі. Те саме робив і Єльцин в першу чеченську війну. Вона була менш брутальною, але сама модус операнді, тобто сама поведінка російських збройних сил, російської влади, ну і за великим рахунком переважної більшості кацапів, вона така сама. Тобто тут нічого немає нового, це використання терору, геноциду для того, щоб досягнути своїх цілей. Чому була атака це здійснена позавчора? Бо завершилися вибори у Франції, і якщо б така атака була перед день виборів, то, можливо, Марі Ле Пен, улюблена політикиня пана Путіна, могла би втратити певну кількість голосів.
Чому було зроблено це перед день саміту? Щоб, як сказав дуже влучно міністр закордонних справ Литви, що це не є викликом чи тестуванням волі західних партнерів, це є нахабним і хизуванням Путіна, що Захід нічим не може відповісти, бо він боїться власне ескалації. І за великим рахунком міністр був правий. Ми не побачили ані зміни стратегії в Вашингтоні, я про це вже сказав, тобто дозволу Україні використовувати західну зброю по легітимним цілям на російській території, ані шаленого пакету допомоги. Президент Байден заявив про 5 систем ППО стратегічного рівня і там якусь кількість дюжину чи кілька дюжин тактичного рівня. Хоча насправді лише одна система буде додана, Сполучені Штати дадуть нам додатковий «Петріот», все інше було оголошено раніше іншими країнами, і вони лише просто мають нам це поставити. Сьогодні також було проголошено про те, що Данія, Норвегія і Сполучені Штати домовилися і вже передають Україні F-16. Це означає знов-таки виконання попередніх зобов'язань цих країн, а не нові літаки, які, значить, нам мають бути передані. Тому я б сказав би так, що поки що виглядають всі ці заяви на саміті доволі, скажімо так, куца, не такими амбітними, якими вони могли би бути. На жаль, цей саміт здебільшого це є, скажімо так, святкування 75 років миру і безпеки членів Альянсу. Звичайно, вони будуть казати і про власне озброєння, збільшення видатків на оборону і інші речі. Зараз було підписано кілька важливих угод, і вони оприлюднили ту ж саму нову стратегію по штучному інтелекту, тобто вони щось там роблять. Але з точки зору того, що нам пообіцяли на саміті, це не настільки амбітна допомога, яку мали би, яку могли би нам надати. Я сподіваюся, що я помиляюся, бо завтра будуть, напевно, ще якісь заяви і оголошення. Але поки що виглядає, що цей саміт не виправдав наших, можливо, завищених очікувань щодо початку перемовин. І, звичайно, що поки що він не виправдовує наших очікувань з точки зору підтримки України і постачанням ППО, але також інших видів озброєння, які потрібні і для захисту, і для накопичення сил і засобів для того, щоб ми були здатні і на звільнення території цього року або, можливо, наступного.
От, пане Олександре, перед тим, як перейдемо до наступної теми, мушу наголосити для наших глядачів, хто не чув сигнал повітряної тривоги, перейдіть, будь ласка, до укриття. Зараз от можете бачити карту. Повітряна тривога по всій країні. Моніторингові канали пишуть про зліт МіГ і наголошуємо, звісно, про те, що зараз, особливо коли відбувається саміт НАТО, існує підвищена, вона взагалі висока завжди ракетна небезпека. Зараз особливо важливо проходити в укриття, бути в безпеці. От, пане Олександре, хотіли би з вами ще поспілкуватися про Орбана. І тут я мушу навести цитату його, я її зацитую: «Жорстокість російсько-української війни вийшла на новий рівень», каже Орбан. Саме тому 9 днів тому ми розпочали миротворчу місію. Зростаюча інтенсивність війни є закликом для світових держав відмовитися від своєї військової політики та натомість створити політику миру, щоб скерувати Росію та Україну до припинення вогню та мирних переговорів. Тільки так можна уникнути подальшого кровопролиття, каже Орбан. От як бачимо у цій заяві Орбана, от після удару по Охматдиту, ну, навіть співчуття він не висловив, це перше, але загалом чи можна от таку людину сприймати посланцем миру?
Ні, він є політичним пройдисвітом, це абсолютно очевидно. Він переслідує власні цілі і він є, за великим рахунком, адвокатом Путіна. Бо, по-перше, він не попереджав президента Зеленського. Ну, за великим рахунком, позитивно, що він врешті-решт приїхав в Україну. Останній візит його був за часів Януковича. Ну, напевно, тому що у них були спільні цінності і погляди. Та? А потім з Порошенком він не зустрічався, і з Зеленським весь цей час не зустрічався, незважаючи на те, що всі світові лідери, ну, окрім президента Байдена, були в Києві. І Борис Джонсон, ви пам'ятаєте, був фактично в дуже небезпечний момент, коли Київ доволі активно бомбили, і тоді у нас не було такої системи ППО, яка б захищала нас, як захищає зараз. Він переслідує власні цілі. Він хоче, перше, для певне реноме для нього особливо, і його перший візит в Україну це під егідою фактично головування в ЄС. Потім він поїхав до Москви, чого не просили ані ми, ані його союзники по ЄС. І якщо б ви почитали в Твіттері, що писали лідери інших держав, міністри закордонних справ інших держав, вони були обурені, вони казали, що він не має мандату казати від імені ЄС, навпаки, те, що він каже, воно не співпадає з загальною узгодженою позицією країн ЄС. Але у нього свій порядок денний. Ну і за великим рахунком він поїхав до міжнародного злочинця. І знов-таки давайте згадаємо, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арест пана Путіна у звинуваченні скоєнні геноциду, пов'язаного з нашими дітьми. І він тиснув цій людині руку, але він нічого не отримав натомість, ані контрактів, ані якихось обіцянок. Тобто це фактично був поклон старшому партнеру, значить, і тому приїхала людина, яка, напевно, відчиталася за те, що він робив, яким чином він намагався підірвати позицію України. Потім він полетів і зустрічатися з Сі Цзіньпінем. Це теж всупереч загальній позиції Європейського Союзу по Китаю, який з одного боку є важливим партнером торгівельним, з іншого боку, Європейський Союз запроваджує санкції, погрожує запроваджувати обмеження, враховуючи підтримку Китая Російської Федерації. Тому ця людина слугує своїм інтересам, своїй державі, він намагається бути лідером крайні правого крила в Європейському парламенті, там створюється окрема фракція. Він намагається бути зв'язуючим звіном у цих антиєвропейських, антиліберальних сил з командою Трампа. Трампісти дуже люблять Угорщину і Орбана. Вони кажуть, що після приходу Трампа до влади їм потрібно в Сполучених Штатах запроваджувати ті самі неліберальні практики. Тому сподіватися, що у нього чисто сердечно він хотів допомогти Україні, це неправда. Він би мав би прислухатися до України і фактично підтримати український мирний план. Єдиний мирний план, який наразі є і який здатен привести нас до справедливого, дуже важливе слово, сталого і тривалого миру. Те, що він пропонує, воно співпадає більше з інтересами Російської Федерації. Хоча по реакції, тому що сьогодні написав Медведєв про те, що треба цвях вбити в труну бандерівської псевдодержави, я перепрошую, у мене світло виключили, і що повернути ісконно русські землі назад в Росію, це вже точно не є бажанням до перемови. Ну, я вже не кажу про удар по Охматдиту і іншим речам, тобто це не схоже на те, що Путін шукає дипломатії і можливості завершити цю війну. Але використовувати корисного ідіота Орбана для того, щоб з одного боку спробувати розхитати українське суспільство, бо, ви знаєте, кілька людей, пов'язаних з політикою, здебільшого, які знаходяться не в Україні, я маю на увазі колишніх українців, як їх назвати, вони почали розповсюджувати російський наратив, що вже війна це зайшла так далеко, ми страждаємо, давайте будемо шукати компромісів. Це чітко кремлівські наративи, і вони синхронізовані з поїздкою Орбана. Ну і звичайно, що власне така поїздка і риторика Кремля, буцімто вони готові до перемоги, вони спрямовані на наших західних партнерів, щоб підірвати їх волю до спротиву. Перед день саміту було кілька документів і в британській пресі група путінферштеєрів, тобто ті, які буцімто розуміють Путіна, і американських путінферштеєрів, вони оприлюднили заяви, щоб Україну не брали в НАТО, що потрібно використати шанс для того, щоб встановити мир, допоки не стало гірше. Це частина єдиної дезінформаційної кампанії Кремля, і це точно не веде нас до миру.
Ну, от цікаво, що ж Путін от, буквально після цієї трагедії заявив про те, що київський режим, як він називає, так, хоче воювати до останнього українця. Я мушу на цьому наголосити, що це є слова Путіна. Тобто, очевидно, це є його теза, яку абсолютно не потрібно підтримувати, особливо коли ви це читаєте в соцмережі. Але тут цікаво, ще й, знову ж таки, повертаючись до цитати Орбана, є там і звернення оце до світових країн не підтримувати та військової політики. Тобто виходить, ну, що це такий запит, щоб нам припинили зброю постачати, ну, бо це фактично означало нашу поразку. І очевидно, що Орбан це розуміє. Тобто, виходить, він закликає до нашої капітуляції, а не до миру. Чи як?
Безумовно, те, що він обгортає в миротворчі наміри, воно, по суті, є потурання агресору, по суті, є реалізацією планів агресора. Київський режим, хоча це мається на увазі, напевно, Кличко, я би сказав би тоді український режим або банківський режим, да, оскільки офіс президента там знаходиться, хоче воювати.
Угу. Ну, вони ж підкреслюють це так, що це київський режим, тобто не що Україна не ж кажуть, що не існує.
Ну да, це
Та.
просто так, це делегімітизація України, це відмова нам в суб'єктності, але, ну, як би вони нас не назвали, так ось, київський режим хоче воювати до останнього кацапа, який є на нашій території.
Угу. Так.
І, звичайно, що ця війна не завершиться, допоки всі кацапи будуть або в українській землі, або не на території України. І абсолютно зрозуміла логічна ціль київського режиму. І мені здається, що це єдиний варіант, яким чином ми можемо забезпечити сталий, тривалий, а найголовніше справедливий мир. І інакшого миру бути не може, може бути перемир'я, і тоді буде наступна атака Путіна або будь-кого, хто буде замість нього в майбутньому. І для України та ситуація може бути гіршою за нинішню, оскільки зараз є консенсус наших партнерів, що треба підтримувати Україну. Звичайно, що чим ближче до Росії, чим ближче до нас країни, такі як Балтійські держави, Польща, Румунія, тим більше вони нас підтримують. Чим далі, вони більш обережні, вони кажуть про дипломатію, вони кажуть про необхідність уникати ескалації. Але в будь-якому випадку, в історичному контексті, знаєте, ну, це, звичайно, боляче, можливо, слухати тим, хто втратив своїх близьких, друзів в цій війні. Але давайте подивимося і порівняємо те, що відбувалося за часів УНР.
Україна була розділена. У нас фактично не було армії, і, на жаль, ліві рухи тоді були під, скажімо так, певною ілюзією, що це соціалістичні країни не будуть воювати одна з одною. Потім ми воювали з більшовиками, були інтервенції різні. Сполучені Штати і Британія воювали на боці білих, тобто імперських сил. І тоді у України було дуже мало шансів вижити. І, звичайно, після нашого програшу, я не пам'ятаю, хто це сказав, але для мене ці слова дуже важливі, що коли наші батьки програли, точніше, коли батьки програли війну, УНР програли, вони потім їли своїх дітей. В 22-му році з усіма руйнаціями, жахіттям, яке ми на себе переносимо, ми в набагато кращій ситуації з точки зору збереження української державності, української нації і з точки зору досягнення наших цілей, тобто звільнення наших територій. Зараз поки що це не проглядається, але давайте знов-таки згадаємо історичний контекст того ж самого Черчилля, який був налаштований на війну. У нього не було жодних ілюзій, що це буде кривава війна. Пам'ятаєте його виступ, що будемо воювати, сражатися на пляжах, у повітрі, на морі для того, щоб отримати перемогу. Тобто в історичному контексті це найкращий час відстояти свою незалежність, врешті-решт, і не дати Росії скоїти чергові акти геноциду більше за Бучу, Маріуполь і інші місця, які ми вже побачили. І, власне, тому відкладати цю війну, йти на ідеї, реалізацію ідей, чи то Орбана, чи то Сі Цзіньпіня, чи то зараз вже під'єднався знов-таки Ердоган, він пропонує, фактично те саме. Ми не можемо на це йти, бо це означатиме відкладену війну, скоріше за все, в набагато гірших умовах. Тому, власне, і Орбан, що розповідає, це не є шляхом до миру, це є шляхом до поразки України.